Всім доброго дня. Заново встретила Екатерину. Вона займається гуманітарною допомогою разом з Тетяною. Зустрілись, сказали, що я ще в списках, можна брати. Ось ще далі, це безкоштовно. Сосиску взяла собі ось. Смачна. Ну, кашу я вряд ли буду їсти. Ось, цвітна капуста. Такою ж. В принципі, смачно. Це в мене буде на вечерю. Ось компанія, яка це привозить. І салат. Ось. Це кожного дня в один і той же час. Це я покладу ось сюди, ось купила. А ще помідорчик для цього купила, тільки цінник не змогла нормально відірвати. 40 гривень він коштує. Гарного дня усім!